На календарі двадцять восьме квітня, вівторок. Сонце зійшло о п'ятій годині сорок дві хвилини, захід о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. Тривалість дня чотирнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Місяць у Овні та Тельці, йде двадцять дев'ята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Василина, Сава, Трохим, Анастасія, Аристарх. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять восьмого квітня Мстислава Київського був сином Володимира Мономаха, у хрещенні назвали Федором. Він успішно боровся з половцями. В історії залишився з епітетом «Великий». При нормальній весні у цей час розпускаються листя на березі, з'являються жаби, у садах спостерігається раннє цвітіння вишні. А зараз якою буде погода двадцять восьмого квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримується до самого вечора, без опадів. Вітер південний три-шість метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять чотири відсотки. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від семи до тринадцяти градусів вище нуля, а вдень температура підніметься до чотирнадцяти-двадцяти двох градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від семи до десяти градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках дванадцять-двадцять два градуси тепла. Максимальна температура цього дня двадцять шість з половиною градусів тепла була зафіксована у двохтисячному році, а мінімальна нуль цілих одна десята градуси морозу у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки двадцять восьмого квітня? Овни. Не виключено, що збіг обставин чи нове знайомство зіграють у вашому житті велику роль, і тільки від вас залежить позитивну чи негативну, можливо, романтична зустріч або любовне побачення. Тельці. Вдалий день для чоловіків-тельців, що працюють у сфері бізнесу, вірогідність здійснення давніх задумів або вигідна угода. Можливо, сьогодні вам зроблять привабливу пропозицію, яка позитивно позначиться на вашому фінансовому становищі.
Близнюки. Вдалий день для людей, що працюють у сфері творчості, вірогідне отримання прибутку і здійснення давньої мрії. Жінкам-близнюкам зірки радять при спілкуванні з близькою людиною уникати гострих тем, не виключена сварка зі сльозами і взаємними звинуваченнями. Раки. Як стверджують зірки, ті, хто мріє про власний бізнес, можуть сьогодні починати реалізацію своєї давньої задумки. Планети радять звернути увагу на нові вигідні ділові пропозиції і використовувати їх з максимальною вигодою для себе. Леви. Початок дня може принести неприємну звістку, пов'язану з обманом або невиконанням зобов'язань з боку партнерів. Любовні стосунки чи духовні пошуки можуть бути вельми ефективними, можлива романтична зустріч. Діви. Непогано було проаналізувати свої можливості та схильності. Люди, з якими ви познайомитеся в цей день, напевно зіграють у вашому житті велику роль. Можливо, з'являться нові ідеї, які вплинуть на ваше світовідчуття. Терези. Вдалий день, вірогідне отримання прибутку. Приділіть підвищену увагу родині, так як спілкування в галасливій компанії, застілля або прийом гостей може привести до сварок або незлагод. Скорпіони. Суперечливий день. Перша половина дня відзначена погіршенням самопочуття. Постарайтеся утриматися від різких вчинків, рішень і висновків. Сьогодні найкращий день для того, щоб відправитися з дітьми на прогулянку. Стрільці. День може бути важким, несприятливий збіг обставин може змусити вас кинути всі сили на захист свого авторитету. Ймовірно, в професійній сфері діяльності ви займете більш скромне становище, ніж те, на яке здатні. Козероги. Починається період емоційного оновлення, пов'язаний з умінням правильно спрямовувати свої життєві сили. Люди, з якими ви познайомитеся в цей день, напевно зіграють велику роль у вашому житті. Водолії. В цілому день сприятливий для контактів та ділових переговорів. Хороший настрій дозволить досягти бажаного результату. Ваша скромність і працездатність допоможуть здобути схвалення начальства. Риби. Планети радять звернути пильну увагу на зміну в оточенні. Багато хто намагатиметься використовувати ваші здібності з максимальною вигодою для себе, але не слід приймати спонтанних рішень. Всі проблеми вирішаться, якщо будете діяти обережно і вдумливо. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!